Так, сьогодні у нас 24 жовтня. Через 2 неділі ось приїхав опять до Олега. Треба ж нам протестувати це відро, перероблене, ВВ-100 переробили. Треба пробувати. Мало того, Олег ще воскотопку взяв. Ще воскотопку подивимося.
Да.
<laughs> Хуй железо, поки горячо.
Правильно.
Це перговибивач ВВ-100 з нержавейки. Коротше говоря, поставили ж загрузочне оце, щоб кидати. І ось бачиш, отверстя тепер настільки більше їх. Їх 4 ряда, ну 4. І зробили менше розстояння між ячейками. І більше їх наробили, бачиш?
Угу.
Потім же ж венчик змінили, поставили 6 мм менший. 6 мм, це як і остався 10 мм лопасті ці.
Значить, для тих, хто неуважно дивився минулий раз, чого не крутила ця установка, не працювала. То, що один, оце, коротше, одна лопасть була під углом приварена, і вона зацепала за дно. І на це ніхто внимання спочатку ж не обратив, а потім таки ж ми додивилися, його, я його підогнув, і воно вже почало робити. А зараз переробили, воно нормально. Просто брак, на який навіть ніхто уваги не звернув. А воно просто одно зацепалося і все.
А ще там писали, подшипник треба поставити. Владимир Іванович каже, втулка з фторпласт, вона і самосмазуюча, каже.
Подшипник фторопластова самый лучший подшипник. Потому что те остальные подшипники будут забиваться мусором и будут быстро выходить из строя. Хоть вони будуть закриті, хоть відкриті, то все. То все не
То, та й воно і удорожає конструкцію, та ще й треба якось його туди.
для такої конструкції то самый лучший подшипник.
Ну да. Ось бачите, яка тут, скільки тут ну, тепер то відкритого пространства ось. Немає, не, ну, таке то закрите ж було. І плюс загрузочне таке віконечко, яке дивитися можна.
І загрузочний, і втулочку зробили, і тут втулочка, так що тут все.
Знаєш, що Владимир Іванович розказував? Да. Він казав, що можна, коротше, запускати, може треба запускати, щоб воно постійно працювало, і кидаєш прямо туди, попробуємо так пару кусочків, і сразу кидаєш, поняв? Не накидать всередину і включать.
Воно і так буде робити, і буде теж так, якщо навіть не кидати туди і включати дрель, воно теж буде робити. В той установці просто прутик сам упирався в днище і тормозилося, і зато воно не запускалося. А тим більше, якщо туди щось під нього попало, все, моментально воно тормозиться.
Ну все.
То все.
Коротше, Олег пару кусків перги є, ми зараз повинні його оце відро іспитати. Так, приніс Олег, трошки перги морознув. Так. А давай попробуємо, може, сразу віконечко закидати, чи хтось нажме, хтось буде кидати, чи ні, чи то дурниця.
Ну що, будемо? Давай, давай, на.
Давай. Я буду кидати, да?
Давай.
Що? А давай подивимось, що вийшло. Бо там писала, там, як Жені, чи спеціаліст, що ми, коротше, неправильно з тобою бринькали, що треба не бринь, бринь, треба нажати, коротше, ну, ми перший раз робили.
Угу.
Перги тільки в цих рамках я бачу не дуже багато, Олег.
Так ми скільки кинули там, чи секунд.
Так вона, дивись, взагалі не перебита. Ми не багато кинули. І диви, перга взагалі не. Бачите? А, я ще забув сказати. Ось, диви, щас, подожди. Отверстие збільшили, оцих перших лопастей 15 мм зробили, одно. Потому по дну не ялозить, а бачите, перга получилася ціленька. А тоді, пам'ятаєш, як ми били, багато було такої, трохи ну, просто рамок, кусочків мало кинули.
Нормально.
Ну не перебита ж перга.
Тут що?
Та що тут? Сміття.
Нормально.
Ось. Ну, щас. Що ще ми попробуємо? Тепер всередину кинемо давай. Просто не зверху, а тут є по нашій методиці.
Ну, бач, тут нормально, зараз побачимо, що воно.
А, тут зараз нормально перги, так. Бо то рамки, ну, слабенько було.
Хватить.
Ну, як по мені, так ото може і правильніше кидати його через верх.
Ну да.
Тому що воно ж сразу його б'є, понімаєш? Принцип действия того ж самого А ти вже, кстати, робив своїм професійним тим чи ще ні?
Да.
Робив вже, да?
Да, вчора.
О.
Взяв пилісос нормальний. Так, а ти будеш держати, наверное, відро.
Давай. Оце пошла жара, родима. Тебе як вилітає пиль. Прошлий раз набагато хуже було. Просто отверстие більше зробили, все, оце пішло. А ну, та ю пересете, диви. Я тобі скажу, бомба, Олег. Та ну ти що, подиви. Ну да, провіять надо, ну так тобі перга не прояложена по дну. Диви. Ну да, трошки треба просіять, бо ну та й що. Дивіться, ну що.
Значить, це ми ще більше, тому що воно ще летіло, ми ще більше ще повилозимо. Подивимось.
Просіять просто надо. Так дивіться, ціленька, диви, ціленькі гранули. Вони відбиті, вибиті, все. Бомба, красота.
Красота.
Оце воно. І дрелька не димить, легше стало, бо тому що вес зменшився. І там ще доробили шайбу, вони ж поставили одну другу. <clears throat> Трохи шумнувато.
Ну, так.
Ну і що там інтересно? Ну і що ти скажеш, Олег?
Все хорошо.
Все робоче, вон дивіться. Бачите, ніде не є вони ж то 15 мм тут одна до першої лопасті. Ось дивіться, бачите, лежить перга. Пожалуйста, її просівайте від мусора. Сушите її 12-15 годин, ну, в залежності в кого яка там сушалка, ну, 40 градусів, 12 годин хватить. Потім через розділительну решетку просійте від дрібної фракції, бо дрібна дешевше, можете мені присилати. Фотографію на Viber сразу. <laughs> Сразу не треба присилати.
Так, і тепер ми зробимо, оце переб'ємо. Так, а це ми.
Бо ж як в прошлый раз воно щось і то, і штопорилося, таке клинило трохи.
Тому що об дно зацепалося, то воно і крутить не хотіло.
І він каже, що вони оці в торпластик, оце втулки ці, вони вічні будуть, каже. Оце воно.
Оце, мабуть, должно бути воно.
Та ти що, воно вилітає бомбу, де? Одна пилюка. А ну. Та йокарений бабай, диви. Не, ну нема ні пояложеного, ні добитого. Мені вчора прислав чоловік так. Прислав сразу якийсь апарат, а тоді вона не добита, ця перга, таку що ж воно.
А давай я його ще раз трохи крутну, ради інтересу. Подивитися, не то, що розбиватиме, а чи ще більше мусор вилетить, тому що я отаке вроді пергу цю жалію.
Чи воно її розбиватиме?
Вже там для експеримента.
Ага. Ну давай попробуємо. Я думаю, що все. Отличний апарат получився.
О.
Диви, йо пересете, диви. Чистяк. Чистяк. Не відро, а золото. <laughs>
Да.
Диви. Прибор для заработка денег. Воно трошки так хотіло. Вон, диви.
Та ось. Ось воно.
Ну, що, хрен чи що?
Красота. Красота.
Бомба. Бомба. І стоїть всього на всього 2800. Хто хоче заробити на той апарат, да, той апарат крутіший, бо там не забувайте, вчора прислала одна жінка, а воно у вас злипша перга вся, злипша.
Так.
Рамки виставляйте на вулицю, щоб бджоли їх осушили від меду. А потім, коротше, вже їх морозим і далі займаємося. Бо ви, ну, прислали, воно таке, знаєш, я то забрав в неї, ну воно все в меду було. Це ти на яку, на п'ятерку? На двойку.
Не, на двоечку.
На двойку. Сипеться сміття. Ну, яке сміття? Воскова крихта, а не сміття.
Все.
Угу. Бомба. Ну, це ж понятно, що я ж кажу, цю дрібну фракцію отаку. Треба ще на ганімановські решотки зробили таке саме сито, тільки ганіманка, після просушки. І дрібну віддільно, крупну віддільно, бо вона по різній ціні береться. І все.
О, кстати, отак може.
Та вона тут не буде просипатися, Олег.
Ось. Ні, та просипалася, ну, мусор, який там остався. А тут осталося.
Мусор да, мусор да. Ні, як на базар це вже готово, все. Оце підсушив і вперед.
Конечно. Ну, сюди висушив.
І вперед, і вперед, і вперед. Пожалуйста. 3 секунди ми робили, 3. Ну, може 4. Все, ребята. Зараз ми ще відкриємо воскотопку, на Олегу ж покажу, він не бачив.
Не бачив, і я не представляю. Ну як, я бачив, звісно, тебе на каналі.
Як вона робить? Ти на відео бачив?
Бачив, як Вовчик рекламував. Ох, молодець.
Вовчика не така ж.
Не така, ну я. Скільки він реклами дав, молодець. Ох, 150 раз, да.
<laughs> Вовчик рекламнув добре. <laughs> Вовчик брав стару, стару модифікацію. Так, розбираємо. Це корзина, теж з нержавейки, то ножки лежать. Ножки сантиметрів по 30, вона піднімається височенько, прикольно. Тоді далі, Олег, що? Так, перед льотками не буду шиватися. Це лоток, на який стікає віск непосередньо.
Угу.
Це сюди ж бджола вже. Вона думає, що це вулик вже полізла. Вона. <laughs> І оця штука, де може, щоб не бо таке упаде, ось бачиш, це для того, щоб воно піддержує цей верхній лоток.
Угу. Угу.
І все, дуже простий механізм. Заливаємо воду, дивись. Ось, оце уровень, бачиш, оце ось де з'єднання корпуса з дніщем, бо там уже не герметично, більше не лий, бо капать буде просто.
Угу. Угу. Угу.
Літрів десь до 20 влазить. А, і ще ж, бачиш, пиптик є збоку.
Угу.
Це для підключення парогенератора. Якщо захочеш колись парогенератор підключати, можна парогенератором працювати на ній.
Угу.
Така сама 10-рамочна є, але вона без парогенератора і дешевша. Вона 4900 стоїть, 4900 стоїть. Ну, чим ще мінус, в цю може і українську рамку ставить, вона на дно ставиться поперек. І 145 сюди стає, коротше говоря, 20 чи 28 штук.
Угу. Ну, по 145 не рекомендують в два слоя.
Я вже не пам'ятаю.
Лучше в один і бистріше набагато. Ну, це там Женя показував, такий, ну, толковий хлопець.
Да. Ну, я не знаю, може так, я пробував, то робило все, бо в мене колись моль трохи шарахнула.
Що,
Це ви не думаєте, що це. Ні, це реклама, то понятно, що ви не думаєте, що це спеціально Олегу притарабанив, щоб ми показали, що ви купляли.
Ні, ну я купляю, я купляю.
Він питав мене вчора за воскотопку, в мене в Полтаві якраз були ось 15-рамочних, ще одна осталася, і 10-рамочних є трошки.
Ні, це я купляю.
І на костер можна, і на газ. Мені на газу удобніше, мені то, що пішов, да і все. І воно воду рідко підливати треба. Водку, воду, не водку, а воду. <laughs> Можна і водку, звісно, підлити, а тоді топити починати. Раз десь у 2,5-3 часа.
Бо тому що я кожен год це їх вичищаєш, ті рамки, це просто капець який, то просто.
І дезінфекція ж рамок іде.
І, да, та я, наверное, цей парогенератор візьму, ну тільки трошки Трошки позже.
Парогенератор у Полтаві стоїть, він тебе буде ждать, поняв? Його ніхто поки що не бере, а я його на почту ж не буду тягнути, бо він важкий страшне.
Чуєш, а він со шланга йде чи без?
Шланг, він уже зовсім повністю в комплекті йде. І там нового образця вже йде парогенератор. Той, що якщо він десь прогорить унизу, чи що, раніше не було такого, треба було вирізати його. А зараз там розкрутив, зробили розборний, спеціально ну, для ремонту. Та він так ваш.
Ну, я, да, це ж.
Я його в машину вже в шкоду не загружу. <laughs> Це вже приїдеш цим кваді, цим кенго приїдеш. Все, ребята, що я вам хочу сказати? Що ти хочеш сказати людям?
Що? Я хочу сказати, що благодаря таким вещам труд пасічника набагато стає простішим.
Ну, воскотоп.
Тобто я рамки ті чистив би півмісяця, а так я думаю, що за 2-3 дня я їх перероблю.
За день можна перетопити десь 200, 250 до 300 рамок.
Та ну і так як я роблю щось я не дуже швидко, то в мене як там, 3-4 дня, я думаю, що
Ну, без напряга. Та й перговибивачка, це новий апарат. Ну, тем не менее, для заработка. Нужна перга, ребята. Я сейчас покажу себе.
саме.
Нужна перга, потому що ціна зараз на пергу, щоб ви розуміли, литовська ціна. Це в Литві така ціна. Литовська ціна у нас. Бери, пожалуйста, займайся, мені присилайте, тільки сразу на Viber фотку скиньте, бо бувають случаї там різні. Подивилися, все відправили. Все, ребята, ну я не знаю, що не займатися. Я теж буду займатися. Просто у мене зараз перги немає. Ну, є вона, ну її треба, коротше, ж вона з медом і з рамками там стоїть і повна. І саме головне, це я ж ти кажу, Олег, диви, теж раніше витаплювали, я це витаплював. І все, ота перга, бляха, ти хоч на базар її товк.
Я тобі скажу чесно, от я просто.
І я її ота в пергу, в той, не пергу, як називається, в мерву. І в мусорку считай.
Я да. Що ж, Андрій, я тобі спитаю, оце з одного вулика, буквально там позавчора.
А, це ще прополіс. А, я ще ж прополіс купляю, 1400.
От, да, отакий прополіс. Це той, який йде біля льотка. Він такий йде. Ну, тобто, це знаєш, біля льотка на.
Ти що, смієшся, чи що? Звісно, що йде.
Ну, так я тобі щас я запакую.
Пакуй, та ти, може, більше напакуєш тоді. Зустрінемося та переважимося, та і все. Та це отличний прополіс, ти що?
Я не знав, оце. Бля, в якому?
Та це з льотків, це чистіший прополіс.
От цьому. Оце. Ні, чистіший це коли відкриваєш, і там пленка лежить ровно-ровно, і виходить отут спереді отак і отак.
Ну там просто, ну да, я знаю, то трошки це, ну це теж чисте, не таке, як ото шкребуть там і пилюка, і віск, усе.
Я тобі зараз повезу.
Прополіс теж береш. Поки що, а там буде видно. Ну це так, воскотопка ця 700 коштує. Менше 10 рамочна 4900. Ну, самий топчик, їх тільки беруть, бо все самий топ. Кому цікаве це відро, або перговибивач дорогий, або воскотопки, дзвоніть, пишіть, не забувайте, кому треба матки. Ось Олег Мороз. Ну, в цьому году вже, мабуть, немає, на слідуючий год записую.
Есть, есть, есть.
А, і в цьому году є. Він до Нового году буде продавати. <laughs>
Я не знову позавчора последню відправив, последнє, це вже, мабуть, не буде.
То дзвоніть, кому що цікаво, телефон ви мій знаєте, він сюди під відео. Олега Мороза теж телефон я залишав в описанні. На следующий год матки будеш, ти приймаєш, чи ти так по факту вже будеш продавати їх, як ти?
Приймаю, замовлення приймаю, а без предоплати.
Із доплати, чи коли ти там будеш? Без предоплати. На следующий год буде писати вас, щоб першими в списку стати. Все. Цілую, люблю, бувайте. До побачення.